Червоне то любов, червоне то любов, а чорне, чорне то журба. Фонарі потухли, тепер одні нюанси. Я напишу заново тобі свої романси, де життя чорно-червоними рядками і нитками. Піти у світ незламними шляхами. Я знаю, ну як тут без драми. Тато вчив своє тут виривати зубами. Я знаю, там, де мама, я в теплі. Мама вишивала мені червоним то любов, червоним то любов, а чорним, чорним, червоним то любов, червоним то любов, а чорним, чорним то журбу.
Ну що, дорогі друзі, панове, всім привіт та всім здорово, guys. Е, розказуйте, як ваше життя молоде, як настрій, як взагалі бойовий настрой на пуш, тираж та агресивно грати, та просто весело та класно проводити час, друзі. Скоренько. Лайкусики зразу, три крапочки зверху екранчику, лайкусик прижимаємо, не соромитися. Саме головне бути, е, не соромитись, а бути впевненим. Впевнений в собі, і все тоді у вас буде добре. А, друзі, друзі, що ще я вам хочу сказати? Зараз, зараз, зараз. А, взагалі, які ваші плани на, на цей? На сьогоднішній день? На сьогоднішній, взагалі, стрімчик? М, Чекайте, що я хотів зробити? Ага, во. А, во, я таке зробив, що воно? Червоне то любов. Ти забув Т Г закинути посилання на стрім? Я ще не забув. Я ще, друже, нічого не забув. <clears throat> Демо сладкий якийсь хоче з нами зіграти каточку, може дві, а може ні тобі, ні мені, може дві, три, чотири, п'ять.
Привіт. <clears throat>
Здорово, солоденький. Е, чекай, а.
Здорово.
Що, як життя молоде, як життя солоденьке?
Та добре все. <clears throat> Ти як зараз на стрімі будеш вести стрім?
Друже,
Чи як?
звичайно, стрімчик вже на каналі, друзі, скоренько, tap to screen, tap to screen, вальтам, топ, залітаємо в реки, ютубчик, канал Олевеч.
І потім ти так.
Е, ваш друг, можливо, сьогодні казав, що залетить, оцей, що Демо Костя. Знаєш, то, що ти ще казав, що друг е, брата має Юру? Знаєш?
Да.
Так він, якщо що, не в вашому клані вже. Але, ну, він каже, да-да-да. Як, ну, він тебе знає, типу, що ти все там кльовий, типу.
Ну, Костя, він же не в нашому клані, ну він, типа, ну в нього є брат Юра, який ще в нашому.
Да-да-да-да-да.
Ну, коротше, залітає на стрімчик, можливо, що сьогодні з ним зіграєте, попушите, поражте, поагресивно граєте. Так що давай, скоренько на стрімчик, локальний кодек бальбасом донатку, друже. Буду тобі щиро вдячний. Давай.
Давай.
<clears throat> Чекай, хто тут Sky Cobra? Sky Cobra, давайте зараз скоренько пробіжимося по трохи цей, по флажку, ну не по флажку, а типу скажемо, що стрімчик почався вже на YouTube каналі. Можливо, друзі, забули, знаєте, всяке буває. Червоне то любов, червоне то любов. Я лайк прожала, коли ще не було стріма, Вікусічка, молодець, молодець, Віка. Давайте робимо local, uh, command, uh, local code, yes, uh, no, understand uh, uh, English languages. Я зайду, то заходь, Вікусічка, локалочка для всіх. Localization для всіх. два, чотирнадцять, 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 нуль п'ять, чотирнадцять, нуль п'ять, дев'яносто два. Почекай, я ще не зайшла, Вікусічка. <laughs> Ну, блін, чекати не знаю, я думаю, що ти встигнеш, бо поки що щось не густо, не густо, знаєш. Не густо, не густо, не густо, не густо. Червоне то любов, червоне то любов, чорне, чорне то журба. I don't really under understand. Now I don't really, really, bro. Uh, don't understand uh, English language? Uh, what is this? Хм. Червоне. Ну ні, ти дійсно не розумієш. Що таке, я щось не зрозумів? Що я дійсно не зрозумів? Що, що я дійсно не розумію? О, ну ти про це правильно прочитав. Ти написав, ні, ти дійсно не розумієш. Пан Бакендер, якщо ви щось там вивчили два слова, то не означає, що я гірше знаю е, English languages, ніж ви. Знаєте? М-м, так ось. Код не видно, Найзен, Найзер. Е, локалку я написав. Чекайте. Локал, локалочку написав. Написав у чатику, закріпив спеціально для особисто талановитих друзів. Угу, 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 угу. Нейзер. Во, Вікусечка, квіточка, зірочка залітає на цю пряму, на цю пряму трансляцію. Угу.
Здорово, здорово, здорово.
Здоров знов.
Здорово, солоденький хлопчик.
Здоров. <clears throat>
Ой-ой-ой, Арабік. Залітає до нас на локалочку. Ну що, друзі, в нас, якщо що, у нас традиція завжди стрімчик починається з вов режиму. Тому приготуйте свої пальчики. Свої...
Давай.
А, Вікусечка не скачала карту, Вікуся, а ну скоренько. Бля, що такий онлайн маленький? Ну, знаєте, пацани, чого ти чого такий онлайн маленький?
Щас скачаю.
Та ні.
Здорово, Павлік, здорово.
Я просто очищала паб, того і не загрузив.
Ага.
Зараз воно у мене швидко загрузить.
Не знаю, що такий онлайн маленький. Один. Якось чоловік.
Пашка, брат, здорово, здорово. Скоренько, Віка, Віка, скоро. Quickly, quickly. Багнувся YouTube? Блін, все може бути. Тут точно не один я сиджу.
Можеш попробувати перезапустити просто трансляцію.
Я теж думаю, бля, бо... У мене що що, а на початку у мене завжди пік. Ну, блядь, два, дві людини, ну це бред. Не забудь, я маю подарок для тебе. Павлуша, добре? Добре, Павлік?
Бляха, мен.
<clears throat> Віка скачала? Нарешті. Е, Павло, оцініть е, пісеньку від Б- Бекандера. І від Іллі. Від Іллі навіть більше. Ну, блін, там типа за допомогою Іллі Бекандер порекомендував. Пісня просто така, бля, щоб тільки пушти решта агресивно грати.
Давай.
О, зі солоденьким хлопчиком попався.
У мене Віка ФП. А, не, о,
Вона ще загрузилась, напевно.
Хе.
Бля, патрони закінчились.
Віка, добирай. Тіпочку цього.
Тіпочка. Дві голови дав.
Добив.
Є, все.
Хорош.
Блін.
Щось, пан. Як він нік чекає? Арабік, що він там? Е, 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 ти! Без моліків, алло, блядь, без моліків, без гранат, без катан.
Окей, окей.
Я понял. Хм.
десять з десяти. Ну, давай.
А ти яким образом нокнув?
Забираємо двоєчку на їх же помилочці. Лайкусик, друзі, всі лайкусик прижимаємо, не соромимося.
Понял.
Арабік, ой-ой-ой, Арабік, щось ти, щось ти, щось ти, щось ти не вивозиш, не вивоз.
Блін. Що ти? Що ти сидиш тут? Що ти?
Не, не, не вивоз, не вивоз, пацани.
Нокнутий лежиш.
Щось це ж.
Ти добий. <laughs>
<laughs> Іди нафіг.
Бля, без катан кажу, алло, я кажу без катан.
Йо. А, не чув, сорян.
Без... Без катан, без грінок, моліків і того подібного.
О, без окропу.
Бля, віка нокнув, пиздец. <clears throat> Червоне тюльпан нам приносить кохання, а кохання нам приносить страждання.
Угу.
Для мене.
Та вам там нормально вдвоєм сидіти.
Ми піднімались.
Да, можна собі дозволити.
А, да?
Да. Я ж думав, що ти не пушиш.
Я понял. Я йому дуже багато дав. Та ти можеш запушити, у нього мало хп. Як... А, хиляється.
Піська, да?
Вже захилився.
Ладно. Якщо онлайн не підніметься до кінця вовк, ми зараз ушатаємо з тобою як нігу.
У нього броні нема.
О, того арабчика. Да, арабчик?
Тімейти добиваємо.
<clears throat> Арабчика туди.
Тімейти добить можна, моліком.
Да, то тімейта можна, моліком добити можна, можна.
То що?
Запах квітів нам приносить кохання.
А, тварина.
А кохання. Бля, дав голову. Віка, давай, Віка, давай. Останній, останній ривок. Блядь.
О, Віка нокнула.
<clears throat> Віка дала нок.
Хорош, Віка.
Тебе.
Вже другий раз.
Да. Віка розігралася.
Давай вспієш.
Пройде. Запах квітів нам приносить кохання, а кохання нам приносить страждання.
Блін. Віка, давай.
Для мене в світі остання.
Ай, ладно, не вспів.
Що ти думав?
Віка скинула.
А що шестерка робить на юмпові? Не, не все. Віка, добирай.
Віка, давай, yellow H P, давай, Віка, давай.
Віка, ну за...
Yellow H P. А кохання.
Більше половини. Full H P, яке low H P.
Віка, добій моліком, пожалуйста.
Ара- Чекай, навіть не Віка, навіть не треть, не трать моліки, я, ми зараз тебе доб'ємо, не переживай, Віка.
Не... А, я не горю.
Суть кохання. А ко-
Я понял, я так так. Да, онлайн.
Отак треба, отак. Просто каски, просто касочки видавати і все. <clears throat> Щоб не втикали. Отак, типу, бо арабчику видали раз, зараз Вікусічці ще пропишемо піздюлей. А, ладно. <laughs> Вікусічка нам прописала.
О, Віка, хорош!
Чуєш, Вікусічка щось краще те грає, чуєш, арабчик? Тобі не стидно?
Чекай, дай розігратися, я ще не розігрався нормально.
<laughs> Щось Вікусічка поки що якось вивозить, вивозить. Такі позами.
Ладно, тут двоє зажали. Хм.
Прийду ранніми розами.
Три голови з юмпа. О, Арабік, давай.
Давай, один на one. One to one. Демо, демо. Сюда. Забирай арабчик. Winner.
Скільки хп?
Просто winner, winner, chicken dinner, друзі, давайте.
Десь одна-дві пулі оставалось тобі.
Тудесенька.
Ні, я перезапущу стрім, це бред.
Ех, жаль, обідно.
Я перезапущу стрім. Мені таки не подобається результат.
Давай.
Давайте. Мені здається, це якийсь баг, блядь, Ютуба.